Доброго дня! Ми продовжуємо зустрічі з кандидатами. Сьогодні у нас в студії Василь Ковальчук. Він балотується на посаду мера Полтави, Полтавського міського голови. Пане Василю, чому?
Доброго вечора. Чому вечора?
А чому ви?
Бо коли я заходжу в провладні, на сьогоднішній день владні кабінети, то у негідників, які їх сьогодні населяють, в очах темніє. І тому кажу: добрий вечір.
Чому ви вирішили балотуватися на посаду міського голови?
Щоб у негідників, які до цього часу перебували на посадах і грабували моє рідне місто, темніло в очах. Хоча б.
Коли ви станете міським головою, що ви зможете зробити для Полтави? Деякі кроки з вашої програми.
Ну, по-перше, будь ласка, перше, що Полтава повинна бути, вважаючи про те, що вона, її визнають в усьому світі і знають про неї. У нас в Полтаві тільки пам'ятників більше двадцяти п'яти. Полтава – це історичний бренд, який повинен бути розкручений. Розкручений бренд – це, відповідно, комунікації, це інфраструктура, це комфорт і затишок жителів міста, а не те, що зараз, до чого зараз довели попередники наше місто. Це на сьогоднішній день це захудале, захудале городишко. Я б не хотів би, щоб моя рідна Полтава, яку я знаю, яка, яка родина моя знає з діда-прадіда, мала такий негідний е, вигляд.
Ну, яким чином ви будете робити, щоб вона стала іншою?
По-перше, не можна ніякому разі брати до влади олігархів або людей, які, ну, мають великі бізнеса.
Чому?
Бо мета їх, отримавши ці статки, вони вже переступили безліч законів, відповідно, бо це серед них немає нобелівських лауреатів, які зробили відкриття. Це гроші захоплені на, зароблені на, лише на кітках людей, ви самі розумієте. І в той же час потрібно, щоб людина, яка прийшла, боліла за Полтаву. Ми, якщо подивимося на тих претендентів, які, то на сьогоднішній момент це людина, яка перше покоління мешкає в Полтаві, для нього Полтава – це місце перебування. Йому звідси втекти нічого не варто, бо його коріння тут немає. Пан Матковський, який людина взагалі народилася в населеному пункті Коксу, Казахстану. Пан Удовиченко, на превеликий жаль, народився з-під села якась захлюпанка Лозової, під Лозовою. Ви розумієте, це люди, які, Жиденко, це людина, яка і сьогодні мешкає не в Полтаві. Розумієте, це люди, які, яким Полтава абсолютно байдуже, це місце заробляння їх грошей.
Ви корінний полтавець.
Я корінний в десятому поколінні турбомеханічний завод стоїть на моїй рідній землі. Це моя, моя, моя вотчина.
І тому я знаю кожну будівлю, я знаю історію цього міста, я знаю, ну, я прикипів до нього. Я всі свої роки, де б я не був, а я багато поїздив по білу світу, я кожну відпустку проводив виключно тільки в Полтаві. Бо я тут відпочиваю, і тут я хочу жити, і хочу, щоб моїм полтавцям було тут затишно і комфортно.
Зараз дуже багато порушень фіксують, і як правоохоронці, так і загалом в соцмережах шириться багато таких моментів підкупу виборців, всяких таких непрозорих технологій передвиборчих. Як ви до цього ставитесь? Чи не вдаєтесь ви до них?
Ну, по-перше, мені, я завжди я пов'язую себе, ну, з своєю роботою, пов'язують мене вже люди як правозахисником. А правозахист – це той же юрист, який певний час іде до цієї мети і не допускає ніяких порушень, бо, знаєте, досить до десяток років йти до, до назви правозахисника, а потім водночас його втратити, ну це дуже, дуже важко, повірте мені.
Тому
Це людина, яка займається саме відстоюванням інтересів полтавців. Полтавців, української громади, полтавської громади. І таким чином, на сьогоднішній день мені дуже подобається одна, я бачив сам, розносили хлопці, хлопчики по, по брошурки такі про Андрія Матковського, там написано, що він половинка. І така дуже цікава мотивація, навіщо ви йдете до влади, бо я вкрав тільки, тільки першу половину. Ну, така інформація. Досить яскраво зроблена, я впевнений, що це хтось зробив з таким іронією, але все-таки якийсь із його конкурентів. Ну, це, там дуже дорога типографія, ну, дуже, дуже, друк дуже дорогий. Я розумію, що ті, хто йдуть сьогодні, вони не, не гнушаються ні, не роздавати не цукор, ми чудово це знаємо. Колись, колись ця, це ж безстижа Україна, ну, бо там написано совість України на кульках, совістю там і не пахне. Пан Мамай в робочий час агітує там, стоїть, зомбує людей. Ви знаєте, це принизливо нічого не зробити за п'ять років, а на, п'ятому, на кінці п'ятого року взяти, взяти кредит і заасфальтувати все місто. Чотири з половиною роки місто потрапало в багнюці, жодної немає жодного тротуара. І сьогодні він розповідає про, він розраховує, що у людей від таких восьми кілограм цукру злипнуться мізки. Я думаю, що у нас народ трошки розумніший, ніж пан Мамай.
Тобто люди на це не будуть уже реагувати, люди беруть, але не будуть думати.
Я думаю, що знач, знач, значно менше. Якщо минулого разу, ви знаєте, люди все-таки доведені до відчаю, доведені до жебратства, хапалися за той подачки, за його набори продуктові. Там була гречка, ну там не тільки гречка була, там ну, називали гречаний набор, так? Гречки.
Угу.
То на сьогоднішній день, слава Богу, навіть люди доведені до більшого відчаю, до більшого злидення на сьогоднішній день. Слава Богу, ви знаєте, я чую, є люди, які не, готові продати майбутнє своїх дітей і онуків, є ще такі, але відсоток їх значно зменшився.
Мгм. Крім того, що ви будете розвивати Полтаву як туристичний такий центр, які ще кроки на посаді мера ви бачите? Чим ви будете ще?
Зараз за під... Зараз за підтримкою, я йду за підтримкою аграрної партії. Чому за підтримкою? Бо, ви знаєте, вибори – це дуже дорога, дорога кампанія, будь-яка, навіть заплатити за ті заставу і, те, і то ну, порядної моральної людини практично це неможливо. Це навмисно зроблено для того, щоб олігархи, ну, знаєте, є така, у нас в Полтаві є, та вона не тільки в Полтаві, вона в всій Україні є Б П П, Блок Петра Порошенка. Хоча люди його, наш кмітливий народ, по-другому називає, блок політичних повій. Досить, досить абсолютно вірно, ну, ви бачите, підбирається все, що на тобі не Боже, що мені не гоже. Все, аби гроші були. І тому, і тому, і тому, слава Богу, народ прозріває. Так от, мені е, ніде було брати гроші, мене підтримала аграрна партія. Я подивився, що партія досить, е, ну, у нас аграрна область, ви знаєте.
Це зобов'язує вас якось?
Ні, е, ні в якому разі я не член партії, вони мені просто підтримують мене. Я, е, але ми зустрілися з Коциком е, Віталієм Євстафійовичем. Досить така моложава людина, розумна. І ми з ним порішили так, якщо в разі, якщо я стаю міським головою, то в Полтаві, так як Полтавщина – це аграрна область, створюється база оптова, оптова база, і так як Барабашова тряпки в місті Харкові. Отакого плану база в Полтаві, на всеукраїнська, де будуть робочі місця, де буде переробка аграрної промисловості, де будуть макарони робитися, соки, ну і інше, інше. І це дуже...
Від виробника Полтавщини, так?
Від, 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 наші полтавські виробники будуть привозити і переробляти.
На- наші
І, по-перше, це дасть екологічно чисті продукти, і здешевлення продуктів. А ви знаєте, в наш час це досить важливий фактор, коли ось ми зараз проводимо кожну суботу-неділю, кожну суботу на київському ринку біля, біля Т Р К Київ, ринок. У нас там значно дешевше, там фермери привозять від,
від виробника продукцію, так?
від, з поля до столу.
Що?
І люди...
Ну, це воно досі, це ота традиція ще, що вже кілька років, вона досі діє, так? Я давно вже...
Справа в тому, що давайте, давайте бути об'єктивними.
Чи це щось новеньке?
На сьогоднішній день на ринок, якщо ви приїдете і будете продавати, будучи фермером, будете продавати за реальними цінами, яка вам вигідна, вас ота мафія, яка сьогоднішня риночна мафія, вам не дадуть дати реальні ціни.
Ну, це зрозуміло. Угу. Це за організацію такі ярмарки вихідного дня.
А на сьогоднішній день ми, ми беремо на це, і це буде суттєво полегшувати виживати нашим, нашим полтавцям.
Угу.
Друге, у мене дуже така важлива, це я знаю, просто ситуація наступна. Ви знаєте, є такий закон в Україні, де е, Люди навколо атомної станції отримують трошки здешев, здешевше, та, та, мають тарифи. Бо атомна станція – це шкідливо для здоров'я, ви розумієте. Ну, якби пільга така.
Угу.
Полтавська область є практично Кувейтом, для, ну, як, як Кувейт в усьому місті, во всьому світі, це здобич газу і нафти. І ми, маючи канцерогенні отакі речі, отримуючи шкоду, а повірте мені, і газ, і нафта – це шкідливі речовини, ми чомусь повинні отримувати газ, нафту по отім цінам, які нам з дуру, бо розумом там не, і не, немає там розуму, там тільки е, турбота за свою кишеню. Це е, якраз
Саме наша область, вона має е, право на якісь привілеї, так?
абсолютно людина, згідно тринадцятої статті Конституції, всі надра належать народу.
В зв'язку з тим, що виробництво.
Ми і є народ з вами. І ми повинні платити тільки за розвідку, за здобування, за транспортування і за облік. Все, це наше. Ну як може...
Тобто ці питання вирішуються в Києві, так?
Ні, це питання проводиться референдум полтавський.
Ага.
Полтавський.
Можна, можна шлях, шляхом референдуму, так?
Абсолютно вірно. А почекайте, а це народовладдя. Це якраз ми народ, який повинен, ми повинні, народ повинен надавати е, поштовх всьому прогресивному, а не навпаки, щоб нам зверху спускали, чи можете ви жити, чи ви вмираєте, будь ласка. Далі е, відкритість повністю всіх кадастрів, для того, щоб людина знала, де і що, відкритість бюджету, скільки поступило і скільки на що пішло, відкритість рішень сесії міської ради, для того, щоб за місяць людина мала можливість обсудити. Громадські слухання обов'язково, бо це воля людей. Хто такий міський голова? Це менеджер, якому довірили латати криші, латати каналізацію, подавати воду, забезпечити теплом, це люд... забезпечити транспортом. Для того і обирається. Чомусь вважається, що міський голова повинен бути царьком, який накрав і втік, накрав і втік. То в Австрію, то на Кіпр, зараз во Францію планують, і в Іспанію наступний. У нас багата карта втікачів. І тому я просто
Тобто ви зробите все це прозоро, все це буде видно, хто де копає лопатою, хто де.
абсолютно, ви зрозумієте, настільки просто не красти. Якщо ти не крадеш, а я до цього часу не крав і красти не збираюся. Якщо ти не крадеш, тобі не треба встрівати в оці всі схеми. Тобі просто треба працювати людям на, на користь людей. І, ти, і ви мені, і ви мені скажете дякую, шановні, ну, бо, це, бо я виконую ваші забаганки, ваші бажання. Якщо ж Мамай, ну сьогоднішній Мамай чи Матковський минулий, вкрав, то він крав не тільки одну порцію, не один мільйон там, або не одну тисячу. Він крав три порції. По-перше, він крав на себе, Другу він крав на прокуратуру і на е, правоохоронні органи, а третю він віддавав на гору, щоб мати собі дах, який буде кришувати і не дасть йому. Але ж той дах завжди знав, за що його взяти. І він уже сприснути з цієї голки він не міг, він уже вкрав до останнього, бо, бо інакше він зупиниться. Бо, бо якщо вони у тих закінчились гроші, вони казали, дай нам іще. А де він їх міг взяти? Тільки знову вкравши.
Підождіть, а чому ви думаєте, що вас не затягне в цю систему?
А хто мене затягне? Хто?
Адже нічого не зміниться, крім нас.
Почекайте, хто мене затягне?
Ну от ви зараз говорите, що там прокуратура, там ще щось, ще щось, таке коло, яке воно все пов'язане.
Да, да. Не, не вкради, не вкради перший раз, другий раз тобі красти вже не потрібно.
Тобто, якщо перший крок зробили,
На сьогоднішній день, почекайте, хай люди, люди скажуть, вони, вони мене обирають. На сьогоднішній день я ні в кого нічого не вкрав. Я заробив все своїм горбом, своєю спиною, своїми руками, своїм розумом. Чому я повинен красти? Я переступлюся через себе. Навіщо? Мене мати виховує. Які ми ліцеміри, ви розумієте? Нам спочатку нас мати і батько вчать не красти, а потім ми, а потім ми вчимося самі красти. Не хочу я цього. Я хочу бути, залишатися людиною, ну, і, і жити в своєму місті, щоб мені не плювали в спину. Чому я повинен бути? Далі, на сьогоднішній день настільки нечесна кампанія йде. Ну, пана Матковського на сьогоднішній день, на превеликий жаль, е, ось недавно, здається, двадцять першого вересня, е, так, двадцять першого вересня е, в корпусному парку е, Пісоцький і головне, е, голова державної обласної адміністрації, людина, яка повинна представляти інтереси гаранта Конституції, на брифінги представляли і за них, і за них і співали їм дифирамби. Почекайте, шановні люди, на якій підставі? Адже згідно Конституції державні, державні посадові особи не мають права агітувати за того чи іншого. А саме гірше і ще інше. Завтра чи післязавтра, післязавтра приїжджає сюди барига Порошенко, який є неконституційним, гарант, який є нелегітимним президентом, я вважаю так, бо, бо вмію читати Конституцію, він приїжджає і буде агітувати за е, пана Матковського. Це абсурд, люди добрі. Як може е, завідомо гарант Конституції порушувати Конституцію? То навіщо нам такий гарант потрібен?
ну, ця точка зору ваша зрозуміла.
Це, це не моя, одну хвилинку, це не моя точка зору, це точка зору, точка зору, яка прописана в Конституції.
Е, ні, ви сказали, що це ваша точка зору.
Я, мені не треба нічого видумувати, просто треба читати Конституцію. Просто наші сорок шість мільйонів людей чомусь бояться це заявити вслух. Ну ми ж всі вміємо читати. У нас, слава Богу, на сьогоднішній день ми, держава, де люди всі вміють читати.
Чи відкриваємо Конституцію і читаємо, що президент має право або представляти інтереси держави, або бути баригою, ну, бізнесменом. А якщо він і барига, і представляє інтереси, то відповідно він набиває собі кишені, він обдирає Україну, йому вигідна ця війна, бо е, український народ розраховується життям своїх дітей, а він поповнює щоденно на один, два, три мільйони доларів щоденно поповнює свої, свої кишені. Звичайно, це ну, треба народу прозріти, інакше нічого не буде. І тому я пропоную відкрити очі, включити розум і обрати єдине, і обрати не за цукор, не за гречку, не за аптечки, а просто обрати душею, серцем і не, прода, не, ні в якому разі не продати долю своїх дітей і онуків.
Я не можу не запитати, трошки від теми відійдемо інше. Ви людина відома своїм, своєю участю у визволенні полонених.
Так.
Ви продовжуєте цим займатися, скільки вже...
Рівно позавчора я, е, мій список вже став п'ятдесят два чоловіки. Рівно позавчора. Двох хлопців, кібер, одного.
Що це? Розкажіть про це більше, може, випадок.
Ви знаєте, на сьогоднішній день я не сам займаюся обміном, ну як, не тільки я один, у нас є декілька груп, які займаються обміном. На превеликий жаль, в справу завдяки домовленостям Порошенка з Меркель, там, ну, в справу втрутилася і такий товариш, як Медведчук, який представляє інтереси України на, на мінських перемовинах, що взагалі недопустимо, бо це кум Путіна, а Путін є ворогом на сьогоднішній день, спонсором цієї протистояння, ви розумієте, ну, тієї війни, яка, яка йде. Не АТО, а війна, саме війна. І ось Путін поставив над нами цього Медведчука, і Медведчук, на превеликий жаль, він зриває нам один за одним. От сьогодні мене попросили хлопці, якщо я буду десь, десь виступати, десь розповідати, у нас домовленість була вісім чоловік наших хлопців поміняти на десять чоловік їхніх. І, і е, Медведчук за, зірвав цей обмін, пропонуючи тільки п'ять чоловік наших на десять їхніх. Значить, три батька і мати, ну, три сім'ї будуть чекати, не дочекаються своїх, ну, цього разу, не дочекаються своїх е, е, дітей. Чому? Бо так повеліває е, Медведчук. А чому повеліває? Він хоче, щоб першого січня були зірвані е, домовленість по обміну всіх на всіх е, полонених, ну, звичайно, ставить тормоза. І після цього, можливо, цілком можливо, нова, е, нова навала на нашу, ну, як, так як були, будуть зірвані. Це дуже, дуже важка справа.
Ви ж служили, з ким ви там служили?
З Безлером.
З Безлер, з Безлером ви служили.
Да.
Ви з ним тримаєте, да, досі зв'язок, і саме завдяки цьому вам вдається.
Да. Так. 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 Ні, не, не, не тільки. Ви знаєте, ми, ми, ми зізвонюємося, от мені е, заявили тільки, що е, Восток, батальйон «Восток» утримує нашого хлопчика Кирпиченка.
Інші є якісь контакти?
Я дзвоню Восток, кажу, так і так, мені потрібен Кирпиченко. Нема питань, а у нас утримується отець Нікон. До речі, утримується безпідставно. Ну, знаєте, поп, він ніколи не стріляв. Він просто агітував, без сумніву. Це не, не менша зброя, але все ж таки він агітував. І от за цього е, отця, бать, отця Нікона ми плануємо поміняти трьох наших хлопців. Один із них Кирпиченко, солдатик, а двоє ще інших.
Це полтавець, так? Ні, не полтавець.
Ні, ну яка різниця? Це Украї... це, Укра...
Ні, просто я цікавлюсь.
це українець. Я не вже раніше я звертав увагу полтавці, не полтавці, зараз є можливість витягнути.
Мгм. Зрозуміло, що неважливо.
До речі, так я домовленість була наступна. Хто у вас в підрозділенні, ну, на російській мові, хто у вас в підрозділенні е- афганець? Дають мені афганця, заступник командира е, батальйону. Ми представляємося вісімдесят три вісімдесят п'ять Герат, я. Той своє називає, і у нас починається розмова. І ми, афганці, один, один одного, ну, знаходимо компромісні рішення.
Мгм.
Хоча це нелегко.
Ну, добре, будемо.
Спочатку, до речі, посилають далеко-далеко, а потім, коли з афганцем потрапляє, потрапляє, ну, потрапляєш на афганця, розмова зав'язується.